Миргородська громада знову в жалобі, адже втратила ще одного оборонця України, мужнього і сміливого воїна. Євгеній Канцибер повернувся додому з пекельного нуля востаннє. Миргородці зустрічали свого героя-земляка живим коридором із прапорами, квітами та невимовною тугою. Солдат зенітного артилерійського взводу механізованої бригади імені Чорних Запорожців Євгеній Канцибер загинув дванадцятого лютого на бойовій позиції лінії фронту Донецького напрямку. Наш захисник народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Миргороді. Закінчивши середню школу номер п'ять, опанував будівельну спеціальність муляра в професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Крім того, успішно пройшов навчання в Хорольській автошколі. Відслужив строкову службу в лавах Збройних сил України. Пізніше доля привела його на залізницю і до повномасштабного вторгнення Євгеній Канцибер працював на Полтавській, а згодом на Гребінківській дистанції колії Південної залізниці. Він був невтомним і завзятим майстром на всі руки. Завжди користувався великим авторитетом серед друзів і сусідів. Справжній українець Євгеній Олексійович мав великі мирні життєві плани. Мріяв про щасливе життя у незалежній Україні для кожного з своїх трьох синів і двох донечок, яких тепер вже не побачить ніколи. Представники влади, військовослужбовці, побратими, рідні, друзі, містяни, знайомі й незнайомі – усі вони прийшли попрощатися з героєм, помолившись за упокій душі полеглого захисника України.
Євгеній Канцибер був одним із перших, хто став на захист батьківщини з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А з червня дві тисячі двадцять другого року він приєднався до сміливих і вмотивованих вояків сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Його служба проходила в найгарячіших точках зіткнення із ворогом. У вересні дві тисячі двадцять другого року мужній мінометник солдат Канцибер отримав осколкове поранення, але після одужання знову став до строю. Його поважали побратими, цінувало командування. За мужність і героїзм, проявлені в боях, солдат Канцибер отримав державну нагороду – відзнаку президента за оборону України. За героїзм, проявлений під час боїв за Вугледар, командування частини нагородило солдата Канцибера медаллю за оборону рідної держави.
Євгеній Канцибер був прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши життя за незалежність своєї держави.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року солдат Канцибер прийняв свій останній бій на пекельному сході. Військовослужбовець був, на жаль, важко казати, що був дисциплінованим та відповідальним. Хочу сказати, сказати, щоб кожен з нас усвідомлював ту ціну, яку коштує наш сьогоднішній ранок.
Щоб всі ми допомагали тим воїнам, які на даний час знаходяться на лінії фронту та захищають нашу країну. Щоб ми всіх пам'ятали наших героїв, які полягли за нашу країну.
Страшна звістка з передової наповнила невимовним болем серця усіх, хто знав миргородського героя. Пам'ять про нього завжди буде живою.
Навіть там на нулі у нього були свої мрії, цілі. Він хотів жити, планував майбутнє. Він мріяв повернутися додому з перемогою. Кожен раз, коли дядь Женя дзвонив нам по відеозв'язку, він ніколи не показував, що йому тяжко, що йому холодно, що він втомився. Він завжди був веселий, радісний, жартував.
Востаннє нашому земляку віддали військові почесті. На честь солдата в небо пролунав трикратний стрілецький салют. Рідним героя вручили державний прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Поховали загиблого воїна на алеї героїв у Миргороді. Тепер він навічно у небесній варті України.